тисяча двісті двадцять третьому році після перемоги над русицями і кипчаками в битві на Калці монгольське військо Субедея і Джебе вторглося в південно-руські землі, але потім повернули на північний схід до Волзької Булгарії, яка також була метою їх першого походу в Європу. Монголи були розбиті, що стало одним із перших випадків, коли монгольська армія зазнала поразки. Булгари організували засідку і знищили більшу частину монгольського війська. Монголи повернулися в тисяча двісті двадцять дев'ятому році під командуванням Субедеї Кокоса, посланих новим великим ханом Угедеєм. Вони розбили прикордонний загін булгар на річці Урал. Кілька років по тому, в тисяча двісті тридцять другому році, монгольська кавалерія підкорила південно-східну частину Башкирії і зайняла півде-, південну частину самої Волзької Булгарії. Настала стратегічна пауза, коли монголи не були готові атакувати булгарську столицю, а й булгари не могли перейти до активних дій і вигнати їх зі своїх земель. На монгольському курултаї тисяча двісті тридцять п'ятого року було прийнято рішення посилити корпус Субедея силами всіх улусів, і нове монгольське вторгнення в Волзьку Булгарію сталося восени тисяча двісті тридцять шостого року. Чисельність монгольського війська в сто двадцять — сто п'ятдесят тисяч. Монгольські війська на чолі з Батиєм облозили і захопили Біляр, Булгар, Сувар, Дзукетау і ряд інших міст і укріплень Вольськ-, Волзької Булгарії. Частина жителів була вбита або продана в рабство, інша частина жителів тікала на північ у непрохідні лісові масиви. Деякі булгарські біженці, що сховалися в західних землях, де вони були відомі як вправні майстрові, в тому числі як ювеліри і як різьбярі по каменю, були прийняті Володимирсько-Суздальським князем Юрієм Всеволодовичем і розміщені в містах на Верхній. Під час монгольського походу на північно-східну Русь тисяча двісті тридцять сьомий — тридцять восьмий роки булгари під проводом зняті повстали, але основні сили монголів, які повернулися в середнє Поволжя наступної зими, зуміли придушити повсталих булгар і їх васалів. Волзька Булгарія увійшла до складу Улуса Джучі, який пізніше став відомим як Золота Орда. Вона була розділена на різні князівства, потім кожне з них стало васалом Золотої Орди і отримало деяку автономію. З вами був Дізнаємось історію. До побачення!